Мешканці села Сушиця, що на Старосамбірщині, через паводок опинилися відрізаними від світу. Велика вода забрала у них частину дороги. Більше півсотні помешкань живуть наче на острові.
Ну так живемо на безлюдному острові.
2 роки тому село отримало проектну документацію на укріплення берегів річки. Усі роботи оцінили у більш ніж мільйон гривень. Та далі навезеного каміння справа не пішла.
У 2009 році взагалі нічого не будувалося в зв'язку з тим, що не поступали кошти, які мали нам поступити.
Коли кошти із державного бюджету закінчились, люди розвели руками. Самотужки укріпити 1,5 кілометра річки неможливо.
Ну, без коштів держави ми тут, як то казав, при всі наші бажання навіть, хоч громада б сама допомогла фізично, ну ми не можемо. Громада невелика, така, розумієте, тут підприємств нема таких, щоб ми могли потужно залучити. Тут немає, крім магазинів, я казав, двох магазинів тут нічого немає.
Село Сушиця занесене до переліку протипаводкових об'єктів на Львівщині, тому селяни усе чекають, коли із державної програми їм таки дадуть достатньо грошей.